На кого розраховані ось такі ролики, пісні і надувні ракети? Запитаємо зараз Тараса Загороднього, керуючого партнера Національної антикризової групи. Пане Тарасе, доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Ну, ми з цього відео, я не знаю, чи ви його бачили, ми з нього сміємося, звичайно, але ж вони ж його знімають і поширюють не тільки для наших соцмереж, але й для своїх, напевно, для якогось свого глядача. Що він, як його має воно його підбадьорити, це відео, чи що?
Ну, знаєте, якусь певну суму грошей, вісімдесят відсотків одразу ж вкрали тих, хто виділяли, потім ті, хто робили, вкрали іншу частину, а потім понаймали те, що те, що було. Ну, те, як, як відбувається в Російській Федерації. Тобто, ну, знаєте, от якщо навіть порівнювати з Гітлером і Німеччиною, там принаймні якась була цілісність і естетика, на яку на, за, за якою йшла молодь, наприклад, фашистської Німеччини. А тут ми бачимо, ну от, реально така повна архаїка, незрозумілі люди, які там щось собі зробили, і при тому вони думають, що це виглядає дуже страшно, особливо для Сполучених Штатів Америки. Але, звичайно, що радуватися слід таким роликам, тому що це додатковий аргумент силам, які є в тому числі в Вашингтоні, які досі продовжують говорити, що з Росією можна домовитись чи про щось говорити, ну, в такому форматі, який станом на зараз, в тому числі за рахунок України.
До речі, як змінюються зараз от наративи в російській пропаганді, зокрема внутрішній? З того, що от помітили російські ж там дослідники, що в них донедавна ще Бахмут, казали, що це історична битва, ось, і взяття Бахмуту – це просто історична епохальна подія. Ну, що, в принципі, не дивно, оскільки навіть за оцінками Заходу там Росія втратила шістдесят п'ять тисяч військових, за оцінками українського головного управління розвідки більше ста тисяч з пораненими. А, тим не менше, вже зараз помінявся наратив і кажуть, що то Бахмут – то взагалі-то незначительний городок на фронті, нічого не змінив.
Ну, це пов'язано, це пов'язано з Пригожиним, постаттю Пригожина і Вагнера. Тому вони починають говорити, нам і не дуже було потрібно, тому що в дійсності пропаганда десь декілька місяців, навіть не місяців, там півроку точно концентрувала увагу саме на Бахмуті для того, щоб, роблячи з нього такий другий Сталінград. Але, знаєте, такі Пропаганда так не працює в дійсності. Чому? Тому що якщо ти спочатку говориш одне достатньо довго, а потім говориш, що це зовсім по-іншому, це викликає більше питань до пропаганди. Тому що пропаганда повинна бути однозначною, вона повинна бути цілісною, вона повинна бути зрозумілою для того, щоб доходити до кінцевого результату. А так, знаєте, один день ви говорите одне, а потім зовсім інше. А так, знаєте, воно, воно, воно викликає більше запитань, ніж дає відповіді.
Ну і якщо казати про те, наскільки працює чи не працює пропаганда, як, що зараз з підтримкою реально війни в Україні в російському суспільстві?
Чи, чи священник і актер Іоанн Охлобистін сказав про те, що з підтримкою. От є його, написав десь в телеграм-каналі про те, що количество россиян, желающих продолжения военных действий до победного конца, увеличилось вдвое. Нельзя понижать градус, иначе похмелье будет, будет тяжелее. Только вперед, товарищи, хуже уже не будет.
<laughs> Хуже вже не буде, це хороший висновок.
Ну, дивіться, по...
Ось ці його, його думки, щоб просто показати, що це я не придумала і не вклала слова Іоанну Охлобистіну. Пане Тарасе, що ви скажете з цього приводу?
Ну, дивіться, можна по, не, по непрямих ознаках зрозуміти, що в пропаганді є деякі збої, а ознаки полягають в наступному, і що під, з підтримкою не так все гаразд. Вона полягає в наступному, в тому, що Путін почав озвучувати там кількість намальованих танків, які вони знищили, і багато чого іншого. Тобто він фактично зараз бере функціонал цього Конашенкова. Це означає одне, що росіяни все ж таки бачать по соціології, що рівень підтримки і довіри того, що відбувається, в дійсності просідає або має тенденцію до просідання. І тому вони вже впроваджують таку вже важку артилерію в їхньому розумінні. Тобто багато там такі воєнне зведення фактично озвучує Путін. Це говорить про те, що вони хочуть, щоб джерело, джерело такої інформації викликало більше довіру. А більше довіри, звичайно, є у Путіна, ніж у того Конашенкова. Тому чим більше вони говорять про те, що підтримка існує і так далі, тим більше сумніви в тому, що воно в дійсності є. Так, є певна частина Певна частина такого е, нацистського, я б сказав, електорату людей, приблизно десять-п'ятнадцять відсотків Росії готові і далі оце сповідувати цю війну до побєдного кінця. Ось, а далі йде така пасивна достатня маса, яка або прислуховується, або нічого не робить в цьому форматі для того, щоб в дійсності підтримувати війну. І тому це відчуває російська пропаганда, вони за тим активно відслідковують, тим більше, що після того, що сталося от минулого тижня, от в Ростові особливо, коли зайшов Пригожин і особливо ніхто не підтримував, тобто не було там такої великої підтримки Путіна, а якраз говорить, що ну, російська влада напружилась і починає відігрувати, як вона вміє, а, ті провали, які існують. А, і в даному випадку, в даному випадку, коли Охлобистін починає говорити, що в два рази більше було, це означає, ну, читайте навпаки.
Дякуємо, пане Тарасе, за трактування російської пропаганди і пошук справжніх сенсів. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, був із нами. Говорили про російську пропаганду.